Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на дитячі журнали видавництва Egmont Україна. Так, це журнал «Круті пригоди» називається. Цей номер присвятили Марвелу, а саме Spidey та його неймовірним друзям. Це, мабуть, якийсь новий дитячий мультсеріал, тому що я раніше такого не бачив, Спайдермена і Гобліна Зеленого такими дітьми. Номер за січень-лютий 2024 року. По порядку він 105. Також в даній серії «Круті пригоди» раніше виходили месники, там цікаві комікси були. Але останнім часом почали тулити свинку Пеппу. Вибачте, не мій формат. Ну, а це прикольно, тому я його і купив, власне. Теж коштував мені 100 гривень. На обкладинці зелений гоблін, Спайдермен. І цього я не знаю. Вони у вигляді дітей. Якось так. Так, одразу всередині міні-плакатик. Тут привітання. Так, нижче інформація про журнал. Ось, Spidey та його дивовижні друзі. Так, ось його ім'я Рептил, а також біографія про нього. Історія «Танці без зупину». Історія на 4 сторінки, така частково комікс. Знайди відмінності, розмалюй Халка. Так, реклама книжкового клубу. А тут всередині два постери. Один ось такий, а інший ось такий. Ну, я виймати його не буду, вам видно. Так, далі знову завдання. Так, великий. Це що, лабіринт? Так, точно. Так, знову лабіринти різні. Склади пазл. Розмалюй гобліна. Так, і знову завдання: знайди деталі на картинці. Так, і на останній сторінці ще один міні-плакатик. Думав, такий самий, як на тій, ні. Інші герої трохи. Подарунок до цього журналу ось така штука. Не знаю, що це за іграшка, якась типу телефона і якісь типу касети. Їх, походу, треба якось у це заправляти і вистрілювати. Ось такий от огляд, власне, на цей журнал. Дякую, що ви зі мною. Пишіть, як вам журнал. І всього найкращого. Чекайте чергових відеооглядів.